Все, що вам треба знати про FAG. Те, що пізніше стало компанією та брендом FAG або FAG, було засновано Фрідріхом Фішером у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Німецький інженер винайшов обладнання, яке було здатно виробляти абсолютно круглі шліфовані сталеві кульки. Це започаткувало бум використання підшипників у промисловості, в тому числі в автомобільній. Пізніше німці навчилися виробляти будь-які підшипники, наприклад, роликові, і посіли одне з провідних місць у виробництві цих деталей у світі. Нащадки Фішера виявились теж неабиякими інженерами, тому пізніше створили компанію Іна та Люк, успіх яких теж частково був заснований на технологіях підшипників. Про ці бренди ми вже розповідали. У двотисячних роках всі бізнеси були поєднані в Schaeffler Group. Будь-який підшипник, чи маточина, чи інтегровані з ними автокомпоненти ви можете знайти в асортименті FAG. Компанія має один з найширших у світі асортиментів у своєму сегменті. Також з дві тисячі двадцять першого року під цим брендом пропонується широкий асортимент деталей підвіски. Компанія FAG сьогодні є постачальником на конвеєри автовиробників, а також продає свою продукцію на вторинному ринку. Це преміум сегмент, який за якістю, так і за ціною. Ви платите за гарантію надійності та довгого терміну служби.